Поетична гостина «А серце проситься до мами» відбулась за участю працівників Бродівської центральної районної бібліотеки. До вашої уваги вірші відомих поетів у виконанні бібліотекарів.
Оспіваний в піснях, гаптований солов'їними трелями і приніс одне з найдавніших свят – свято Матері. Цей день особливий в нашому житті, адже все починається від мами, від її пісні, від її доброї колискової. І скільки б нам не було років, п'ять чи п'ятдесят, нам завжди потрібна мама, її лагідний погляд, її добра порада. І чим сильніша наша любов до матері, тим світліше і радісніше наше життя. Степан Пушик. Пісня про матір. Земля дочекалась і рясту, і сонця, і цвіту. Душа, мов калина, росте і цвіте без тепла. Нічого не треба, нічого не хочу від світу, лишень, аби мати на білому світі була. За гір віє вітер, в степах повмирали морози, шумлять осокори, весняно зітхають гаї, а мати старенька стоїть на високім порозі та й думає мати, як маються діти її. А діти світами, а діти у веснах та в зимах приїдуть і скажуть, нам двері, матусю, втворіть. І доки всі діти живуть по світах молодими, допоки чекають, допоки живі матері. Земля молодіє від рясту, від сонця, від цвіту, душа, мов калина, росте і цвіте від тепла. Нічого не треба, нічого не хочу від світу, лишень, аби мати на білому світі була.
Остання пісня матері. У лікарні під віконцем та й квітує вишня. Трудно, трудно, моя доцю, щоб я звідси вийшла, так співала перед смертю мати у лікарні. Трудно, ой, трудно, матусю, все вам уже відбуло. Як мені серце примусить знов повернутись в село. Хата без мами не хата, стежка не вгору, а вниз. Все, чим була я багата, зразу поділось кудись. Вишня сумна під віконцем, пчоли і тіни гудуть, мов заховалося сонце, ріки немов не течуть, тихне зажурений вітер, никше шовкова трава.
Як мені важко повірить в правду, що знають слова.
Василь Симоненко. Скільки б не судилося страждати, все одно благословлю завжди день, коли мене родила мати, для життя, для щастя, для біди. День, коли мої маленькі губи вперше груди мамині знайшли, день, що мене вперше приголубив ласкою проміння із імли. Як мені даровано багато, скільки в мене щастя, чорт візьми, на землі сміятись і страждати, жити і любить поміж людьми.
Зиновій Герасимович, Матері. Як розсміяні дні б'ють акорди весні, як бузок закрадеться в вікно, хтось у вранішні сні шепче казку мені і цілунок кладе на чоло. Як хуртовина дме і сліди замете, коли я попадаю в розпуку, хтось засвітить маяк на загублений шлях і ласкаво подасть мені руку. Коли келих життя повен жаги вина, як душа моя повна натхнення, ах, це мати моя, це єдина вона, шле услід мені благословення.
В хаті сонячній промінь косо на долівку ляга з вікна. Твої чорні шовкові коси припорошила вже сивина, легкі зморшки обличчя вкрили, це життя трудового плід. Але в кожному русі сила, в очах юності бачу слід. Я тебе таку завжди бачу, образ в серці такий несу, материнську любов гарячу і твоєї душі красу. Я хотів би, як ти, прожити, щоб не тліти, а завжди горіть, щоб уміти, як ти, любити, ненавидіть, як ти уміть.
Україно, мамо, сестро, жінко, в'ється блискавицею твій стан. Ти ж бо, Україно, українка, склала серденьком свої вуста. Ти ж бо, українка, Україно, стрічкою в косах твоїх Дніпро. Ти моє безсмертя солов'їне, плоть моя калинова і кров. Україно, жінко, мамо, сестро, сонце, мов дитя біля грудей, ти несеш і завжди будеш нести, вірячи у свій грядущий день. Україно, жінко, сестро, мамо, у блакитному вінку небес, так як сина обійми руками, так як матір обійму тебе. Ти ж бо українка, Україно, як твої лелеки й журавлі, у твоїх очах співа барвінок і калини гілка на чолі.